Урочистим мітингом відзначили 75-ту річницю з дня створення гвардійської Волгоградської ордену Червоного прапора бригади транспортної авіації. Нині вона дислокується поблизу Вінниці в Гавришівці. Славний бойовий шлях важкого бомбардувального полку розпочався з аеродрому Сохондо Читинської області. За роки світової війни здійснено близько 8 тисяч бойових вильотів, скинуто майже 8150 тонн бомб, вантажу оточеним військам 457 тонн. За героїзм та мужність нагороджено багато військовослужбовців цієї частини, а дев'ятеро удостоєно було звання Героя Радянського Союзу. За виняткову сміливість, мужність та вірність присязі народу України у справі захисту державного суверенітету за час гібридної неоголошеної війни Росії проти України державними нагородами відзначено 11 представників авіаційної бригади, а військовий льотчик Дмитро Майборода став Героєм України посмертно. Ювілейну дату з дня створення військової частини відзначали із присмаком полину.
На жаль, це свято проходить в таких складних умовах, в той час, коли ведеться необ'явлена війна на сході нашої держави, гибнуть наші люди. Частина має славетні здобутки під час існування своєї частини. Якщо подивитись по заходам, які ви виконувались на протязі останніх цих років півтора, то, напевно, це правильно, що ваша бригада залишилась у складі Збройних сил і завдань ви виконали набагато більше, ніж інші.
Гордий тим, що очолює цей колектив. На цей час в частині вже є майже 11 військовослужбовців, які відмічені державними нагородами, та більше 15 військовослужбовців, які відмічені відзнаками Міністерства оборони України за виконання свого обов'язку по захисту незалежності України.
У частині свято зберігають бойові традиції. В умовах війни вони сповнюються зовсім іншими емоціями. Бойовий прапор, за яким невідривно стежать очима і військові, і гості, які прийшли привітати захисників, карбований крок, гімн держави, хвилина мовчання за загиблими в АТО. І мирне серпневе небо тут, у глибокому тилу України, це уможливили і вони, представники військової частини А-1231.
Вже 24-та годовщина йде з Дня Незалежності України. Бригада на цей час Виконує свої завдання по захисту нашої вітчизни. На жаль, на не тільки радість, але й присмак гіркоти, тому що два наших побратима віддали своє життя за незалежність України. Це герой України підполковник Дмитро Майборода і підполковник Дмитро Шкарбун. Вони своє життя віддали не напрасно, і ми будемо продовжувати захищати нашу незалежність, нашу батьківщину для того, щоб на нашій землі, на нашій Вінниччині, того, що зараз твориться на сході України, ніколи не було. На превелику радість, скажімо так, сепаратистів в частині з настроями таких немає. Всі відносяться з розумінням до того, що треба захищати Україну, тому що ми військові люди і ми це повинні робити.
Представники місцевої влади із особливим трепетом вітали і нагороджували найдостойніших.
Сьогодні в вашій частині дійсно знаменна дата. Дата 75 років – це славна віха вашої історії. Дійсно, сьогодні ми маємо свято з гіркотою, тому що ми маємо війну на сході України. Вінниччина на минулому тижні отримала свою Небесну Сотню. Саме на минулому тижні ми похоронили 100-го загиблого героя, героя Вінниччини. Сьогодні ви пишаєтесь тим, що в вашій частині служили справжні сини українського народу Дмитро Шкарбун і Дмитро Майборода. Вони віддали найдорожче життя заради того, щоб сьогодні було мирне небо над головою. Я як полковник у відставці розумію, наскільки непросто сьогодні дійсно служити на службі військовій, але ви це гідно несете славні традиції вашої військової частини. Тому сьогодні дійсно хочеться вас привітати ще раз святом, вам здоров'я, щастя, добра і всього найкращого. Ми маємо з вами пам'ятати слова великого українського письменника. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Ми всі віримо, що завдяки вам, військовим, дійсно наша держава буде захищена, будуть збережені сім'ї наші, і над нашим небом буде, над нашою землею буде мирне небо. Святом вас!
Зараз ця війна нас всіх об'єднала, і ми всі з вами колеги. Дозвольте побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям. А також я хочу побажати, щоб скоріше закінчилась ця війна і ви виконували свої завдання виключно в мирному небі.
Привітати з днем народження частини прийшли і колишні командири та військовослужбовці авіаційної транспортної бригади.
Сегодня с гордостью, находясь в день нашего юбилея Снова в рядах нашей части, хочу вам пожелать, чтобы, несмотря на преклонный возраст, вы также оставались молоды, бодры и способны к выполнению поставленных вами сложных боевых задач. Чтобы все ваши полеты выполнялись только по плану боевой подготовки или для оказания миротворческой деятельности.
Ознаменувався ювілей і чималим спадом зірок на погони. Отримано чимало нових звань. А найнеочікуванішим, проте приємним сюрпризом для військових частини став концерт народного кума України Миколи Янченка.
Запитаю я, де на світі є така земля?
12 серпня до бійців 93-ї бригади зведеного загону повітряних сил Збройних сил України, а також медичного підрозділу «Госпітальєри», які зараз знаходяться у зоні АТО, вирушив черговий гуманітарний вантаж, зібраний вінничанами. Цього разу, окрім продуктів харчування, води, засобів гігієни, медикаментів, взуття та літнього одягу, нашим військовим відправлено сучасний тепловізор та відремонтований автомобіль УАЗ. Загальна сума зібраної гуманітарної допомоги близько 200 тисяч гривень. До збору гуманітарної допомоги долучилася вся територіальна громада міста, розповідає начальник одного з відділів Вінницької міської ради Олег Парфілов.
Загальний тонаж, не враховуючи автомобіля УАЗ, біля 3 тонн. Вартість, теж не враховуючи автомобіля, біля 200 тисяч гривень. Збирала територіальна громада міста, це як мешканці, так і комунальні, а також наші приватні підприємства.
Волонтери намагаються щотижня постачати необхідні речі та продукти харчування у зону АТО. Про потреби дізнаються особисто, тримаючи телефонний зв'язок із бійцями. Попрямувала гуманітарна допомога в місця дислокації 93-ї бригади зведеного загону військово-повітряних сил, а також медичному підрозділу «Госпітальєри». Найдорожчий у переліку зібраної допомоги – тепловізор для підрозділу військово-повітряних сил. Його вартість – 80 тисяч гривень. Також на схід вирушив і відремонтований автомобіль УАЗ.
Веземо цього УАЗіка їм туди, щоб елементарно боєприпаси підвезти, тої ж самої води, та навіть, і, як говориться, з'їздити на мирну територію, отримати з дому якусь посилку, і то це великий плюс буде для хлопців.
До збору гуманітарної допомоги долучилося багато небайдужих жителів області, пересічні громадяни, підприємці та волонтери.
Всі ми втомилися від того, що йде війна, але от саме рівень патріотизму і рівень підтримки наших хлопців і взагалі всіх, хто воює на Сході, він в ніякій мірі не зменшився. І до кого б ми не звернулися, і з тими чи іншими проханнями, пропозиціями, ми ніколи не отримували відмови.
Свою частку внесла і міська влада, надавши пальне на суму 44 тисячі гривень. Це диспаливо не лише для доставки грузу на передову. 1000 літрів буде використано для заправки автомобілів швидкої допомоги підрозділу «Госпітальєри».
Вінниччина славиться патріотами України. Підтвердженням цьому є кількість мобілізованих та добровольців, захисників вітчизни та майже щотижневі відправки гуманітарки на схід України. Люди допомагають чим можуть. Прикладом, одне з вінницьких автотранспортних підприємств займається відновленням військової техніки. Незабаром у зону АТО вирушать 4 відремонтованих автівки.
З початку антитерористичної операції одне з вінницьких автотранспортних підприємств безкоштовно ремонтує військову техніку. Так вони не лише допомагають захисникам батьківщини, а й проявляють свою громадянську позицію.
Ми відновлюємо військову техніку, яка потребує ремонту, в тому числі складного, капітального, поточного. Ну, на протязі року ми постійно займаємося цим ремонтом. Ми всі боліємо за нашу Україну, за нашу державу і ми все-таки прагнемо перемоги.
Наразі на базі АТП знаходиться 4 одиниці військової техніки. Дві з них вже відремонтовані. Цей КАМАЗ виглядає як новий. Насправді машина 91-го року випуску. Коли автівку сюди доставили, вона була у вкрай занедбаному стані, тож знадобився капітальний ремонт.
Відновлено багато по ходовій частині, там тяги реактивні, провірено все, двигатель знятий з консервації, топливна апаратура зроблена, радіатори, ну, вся та навесна оборудовання, яке на ньому треба було, все було відновлено, електрооборудовання, стартер, ну, багато дуже. Все, що можна було, треба було, яка є необхідність в тому, щоб його треба було замінити, все було замінено.
Протягом місяця машину ремонтувала ціла бригада. Координував роботу Іван Довженко. Чоловік-слюсар із стажем близько 45 років. Каже, хлопці працювали навіть вихідними. Усі розуміють, що мир Україні – це спільна справа.
Ми живемо на Україні, хочемо, щоб у нас мир був. А якщо мир, то треба армії допомогти, щоб могла вся машина чи друга машина допомогти армії.
Наразі інші дві машини ще ремонтують. По завершенню робіт автівки відправлять в одну з військових частин, а згодом із бійцями вони вирушать на схід.
Ще 71 земельна ділянка стала власністю учасників АТО та сімей загиблих військових. Територія призначена для обслуговування житлових та господарських приміщень і видається на безкоштовній основі. Цього разу розподіляли землю, що знаходиться поблизу вулиці Північної.
Вінничанин Олександр Ревера перебував у зоні АТО місяць, забезпечував там охорону громадського порядку. Дізнавшись про нагоду отримати землю, одразу подав заявку.
Планів нема, але в дальнішому будемо бачити, для чого її використовувати, ту ділянку.
Роман Марчук прийшов на жеребкування разом із дружиною, яка й займалася оформленням всіх необхідних документів, у той час як чоловік перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Роман на Сході служив рік, працював анестезіологом-реабілітологом. Звістка про отримання землі, каже, неочікувана.
Ні, ну, звичайно, задоволений. Головне, щоб був нам мир, понімаєте, щоб оця земельна ділянка служила нам в радість.
Я думаю, що для підтримки хлопців, які пережили дуже багато, це, мабуть, такий від держави крок лояльності до них.
Усі ділянки учасники АТО та члени сімей загиблих військових отримують безкоштовно. Заявок надійшло чимало, а вільних наділів у місті не так багато.
У місті обмаль земельних ділянок. Сьогодні перший крок у цьому напрямку. Але процедуру включення бажаючих до єдиного реєстру учасників АТО по місті Вінниці, які висловили бажання отримати земельну ділянку, триває.
Міська влада вже працює над визначенням перспективних територій, аби забезпечити земельними ділянками максимальну кількість охочих.
Він загинув, щоб Україна жила. В селі Могилівка Жмеринського району відкрили меморіальну дошку випускнику місцевої школи Петру Шептицькому. 14 серпня учаснику АТО мало б виповнитись 40 років.
Петро Шептицький народився 1975-го, був відповідальним та працелюбним, розповідають односельці. Із шкільних предметів найбільше любив біологію.
Мені було досить приємно, коли він мені кожен раз приносив то метелика, то якусь засушену квіточку, то щось іще він таке цікаве знайшов, якогось мінерала. І він весь час питався: "Галина Антонівна, що це таке, як воно називається, а що з ним можна зробити?" Досить любив він кімнатні рослини, дуже сильно любив тварини.
Тульчинський ветеринарний технікум закінчив із червоним дипломом. Строкову службу проходив у Донецьку. Працював ветеринаром, а після розпаду колгоспів у Вінницькому трамвайно-тролейбусному депо бригадиром з ремонту трамвайних колій. Разом з дружиною виховував двох доньок.
Чудовим чоловіком і щаслива сім'я була. Жалко дуже. Він мав жити.
Його всі любили, всі поважали. Ніхто не може сказати, що він зробив якісь гріхи. Він дуже-дуже добрим був.
Торік, 21 серпня, Петра Шептицького мобілізували до лав Збройних сил України. Оскільки строкову службу проходив у медсанчастині, пропонували і під час АТО бути медиком. Втім, обрав передову.
Я буду пулеметчиком. Кажу, для чого тобі це, синок? Ну, не можу, каже, коли.
Всі тікають, а я. Хто же должен нашу цю родину захищати? І так і було. Приїжджали хлопці з Львівської бригади. О, і об'яснили, що да, це були істинно ентузіасти, які захистили виход військ наших, бо хотіли зробити типа Іловайського котла під Дебальцево. І ці хлопці осталися на прикритті і, ну, погибли, звісно, почти всі.
Меморіальну дошку Петру Шептицькому встановили на фасаді Могилівської школи. Ініціатор вшанування пам'яті земляка – сільський голова. Фінансову допомогу надали установи, де працював загиблий боєць.
Ми не першу дошку відкриваємо на школах. Для мене це особливо величезна біль, тому що я особисто знав загиблого нашого героя Петра Шептицького. Він дійсно був унікальною людиною. Він настільки був людиною доброю, він допомагав всім, чим тільки міг в селі. І дійсно ми сьогодні фактично вже Вінниччина отримала свою Небесну Сотню. Я вже сказав, що ми на минулому тижні в Вінниці похоронили нашого 100-го загиблого героя.
Пам'ятний знак освятив настоятель місцевого храму, а рідні та односельці принесли до меморіальної дошки живі квіти. Так символічно привітали Петра Шептицького із 40-річчям.
Вихідними у Вінниці стартувала обласна акція «Прапор миру». На великому аркуші паперу та національному прапорі України діти учасників АТО пишуть свої побажання нашим захисникам. Згодом жовто-блакитний стяг помандрує усіма районами Вінниччини, а 23 серпня його передадуть бійцям Гайсинської військової частини, які боронили цілісність нашої держави на сході країни.
Через події на сході країни сприйняття українського стягу у суспільстві дуже змінилося. Тепер це символ не лише державності, а й надії, сподівань та свободи. Таким символічним прапором миру із дитячими побажаннями організатори акції вирішили привітати наших захисників з Днем прапора та Днем Незалежності.
В ті часи, які на сьогоднішній день перебуває країна, прапор набуває більшого змісту. І тому було вирішено дійсно до Дня прапора, до 23 серпня розпочати таку акцію, яка пройде на території всієї Вінницької області.
Татусі цих дітей – бійці АТО. В когось тато вже повернувся, в інших ще воює на сході країни. У своїх посиланнях усі без винятку бажають миру.
Я прийшла сюди, щоб підтримати наших солдатів морально. Я хочу, щоб вони повернулися до нас живими.
До акції «Прапор миру» долучилися й молодята Богдан і Христина. Кажуть, приїхали у сквер Козицького фотографуватись. Побачили захід, тож вирішили долучитися і написати своє побажання захисникам.
Ми написали, що ми вдячні нашим захисникам, які зараз там знаходяться, що ми можемо зараз під мирним небом можемо святкувати наше свято спільне, яке у нас сьогодні зародження нової сім'ї.
Прапор із побажаннями помандрує усіма районами області. Фінішуватиме акція у Гайсині, де цей символічний оберіг передадуть бійцям тамтешньої військової частини. Саме там базується 9-й батальйон територіальної оборони. На завершення заходу діти запустили у небо повітряні кульки національних кольорів.
Війна в Україні змушує неповоротку державну бюрократичну машину вносити чим скоріше корективи. Сподіваємось, в історії наступного сюжету також тріумфуватиме справедливість. Мій будинок – моя фортеця. Однак останнім часом цей вислів втрачає актуальність, адже почастішили випадки виселення кредитних боржників із проблемного житла. Така ж ситуація виникла і в Тиврові. Повернувшись із АТО на ротацію, військовий мимоволі опинився перед фактом. Будинок забрав банк за борги, і в приміщенні знаходяться невідомі. Залишившись безхатченком, родина Романа Пасєки нині змушена поневірятися по родичах, аби мати хоча б якийсь дах над головою.
Замок зірваний, я не знаю, замки не мої. Замок поставили, бачу чужі люди, це не мій замок.
Тиврівчанин Роман Пасєка більше року тому пішов добровольцем у зону АТО. Діючий міліціонер несе службу в спецбатальйоні «Вінниця» на лінії фронту в зоні бойових дій у Попасній. Коли нещодавно чоловік прийшов на ротацію у рідне містечко, до свого обійстя зайти вже не зміг. Будинок, виявилося, зайняли невідомі, зачинившись всередині приміщення і змінивши всі замки на дверях.
Відкрийте, я в свою хату йду. Вже цілий місяць дружина не має що вдітися, я вже ходжу в формі. Не можемо навіть всю помідор вирвати.
Було рішення суду про наше виселення, і вони, коли я була в лікарні, я подала їм заяву, що я знаходжуся в лікарні, і перенести виселення. Вони це виселення не перенесли, і поки я знаходилася в Вінниці в лікарні, вони зайшли. Мені вже потім сусіди дзвонять і кажуть: "Яна, в тебе тут 30 чоловік коло хати ламають, дрельки гудять, що робити?" Я кажу: "Ну що ж ми можемо зробити? Рома служить". До всіх звертаюся, всі біжать, допомагають, але вони вже зайшли сюди і вже робили тут, що хотіли.
Як розповів Роман Пасєка, він взяв кредит на будівництво у 50 тисяч доларів у місцевому районному відділенні одного з крупних банків. У якості застави виступив будинок по вулиці Пархоменка, 71. Тривалий час борг виплачував справно. 2008-го після кризи та втрати роботи почалися певні труднощі з погашенням кредитних коштів. За рішенням суду в 2013 році чоловік виселявся, але 2014-го знову зареєструвався за вищезазначеною адресою. Він знав будинок заставне майно, але навіть не міг уявити, що за час його відсутності виникнуть такі серйозні проблеми.
Есть технический паспорт, по которому Пасека Роман Викторович является собственником. Есть решение суда, которое в пользу тоже банка. Там тоже указано, что он является собственником. Право собственности не прекращено. Можно перепроверить в регистрационной службе или в БТИ. Мы не возражаем против этого решения суда. Если такое право дано судом, Еще в 2011 году пускай банк осуществляет все необходимые действия для продажи дома, как ипотечное имущество, и погашает, а не пускать человека домой, закрывать его вещи, ну, своего рода рейдерский захват, это не по закону.
Там і меблі, і техніка, і документи, каже Роман. Як бути впевненим, що цим не користуються? У відповідь на недопуск до помешкання він викликає міліцію. За 40 хвилин приїжджає місцевий наряд. Затрималися, кажуть, через те, що поверталися з оперативного завдання. Міліціянти фіксують заяви і збирають інформацію, але всередину будинку правоохоронців не пускають також.
Вас найняли тут, чи з яких причин ви знаходитесь в цій будівлі?
Наняли. Зараз приїду, там все покажу документ.
По цьому факту вже неодноразово є звернення. Значить, тоді зараз приїжджають представники банку, з'ясуємо всі питання, хто ці люди, з якого знаходяться тут. Не підчиняємося, нам треба з'ясувати всі обставини.
Невідомі, котрі зачинилися в приміщенні, представники правоохоронної фірми. Сюди завітали її керівники. З відповідною установою банк уклав угоду на охорону об'єкту.
Мені передали майно, коли не майно, а будинок на охорону, коли вже було здійснено державним виконавчим виселення, і мені коли не показали акт про виселення, я не брався під охорону. Поки не показали договор про іпотеку, рішення суду про виселення Пасеки Романа, договор про виселення його жінки з дитиною.
Мы не против, чтобы вы охраняли. В этом договоре где-то написано или в договоре ипотеки, что вы не пускаете собственника и закрываете его вещи.
Послухайте, на що ви на мене здійснюєте тиск?
Боргового майна в Україні стає дедалі більше. Колись відносна легкість отримання кредитів зіграла злий жарт із позичальниками. Через фінансову кризу і різкий стрибок долара доходи знецінилися і розраховуватися людям стає важче. Між тим виселення боржника його захисники вважають дикістю. У полеміку вступають банківські співробітники.
Чем тогда решение суда на выселение и снятие с регистрации, когда человек на второй день приходит в паспортный стол, да, и опять же прописывается. Где закон? Где закон? Ну вот какой закон? Так нет закона.
Спроби мешканців пройти до будинку знову завершуються нічим. Перед входом представники фінустанови загороджують вхідні двері. Вони зазначають, діють відповідно до рішення суду. Мовляв, позичальник, який брав валютний кредит, знав про ризики, на які йшов. Тож, оскільки кредит належним чином не гасився, банк звернувся з позовом про стягнення на предмет іпотеки.
Банк звернувся з позовом в суд, звільнив дане приміщення, суд виніс рішення, ми звільнили. Якщо ви вважаєте, що там є хтось, банк знаходиться там незаконно, зверніться в суд, виграйте цю справу, докажіть суді свою правоту. Якщо ви вважаєте, що наші закони ось зараз такі, що ви можете на вашій стороні закон, і виселіть звідти тих, хто там знаходиться, і все.
З будь-якої, навіть складної кредитної ситуації можливо і потрібно шукати вихід, переконані сторони. Компроміс і порозуміння між позичальником і банком у правових інструментах.
Близько 150 бійців із Вінниччини, які першими брали безпосередню участь у бойових діях на сході країни, отримали державні відзнаки Генерального штабу «Учасник АТО».
48-річний Віктор у зону проведення антитерористичної операції призвався добровільно. Протягом 8 місяців воював у Дебальцево, будучи снайпером, допоки не отримав важке поранення.
Дебальцево, коли на нас йшов наступ, то нас дуже там з мінометів обстрілювали, і також була диверсійна група їхня, котра працювала з РПГ. От. Ну і я так як снайпер почав охоту за цим РПГ. І зрозуміло, що мене як снайпера, як я стріляв, то мене вичислили скоріше.
Незважаючи на важке поранення, чоловік ні про що не шкодує. Підлікувавшись, продовжує службу на сході країни. Запорукою успіху в боях вважає сміливість.
Тільки сміливістю людина може воювати і може воювати впевнено. Якщо твій побратим з тобою сміливий, то впевнено він може йти крок у крок з тобою.
І таких сміливців на Вінниччині багато. За свою мужність та відвагу майже 150 із них отримали державні відзнаки Генерального штабу «Учасник антитерористичної операції».
Хочу віддати вам шану за те, що ви першими в перших хвилях, в переважній більшості добровільно прийшли на захист територіальної цілісності нашої держави, не шкодуючи свого здоров'я, життів.
Це військовослужбовці, які були призвані на період під час часткових мобілізацій раніше і брали безпосередню участь в бойових діях.
Хвилиною мовчання згадали і тих, хто боронив Україну ціною власного життя, а по завершенню урочистостей отримали привітання із нагоди прийдешнього свята – Дня Незалежності України. Бо саме ці чоловіки нині захищають цілісність країни.